Блин, это капец. Всегда приеду с камерой. Вчера камеру не взял. Ага. Ага, рыба.
Друзі, я вас вітаю. Вирушили ми сьогодні на одне дуже цікаве озерце. Дуже прикольно тут маємо половити хижака. Подивимося, є тут і судачок, має бути окунець. Ось таке цікаве озеро. Ловити сьогодні планую лайтом. Все ж таки, поки я не знаю, де тут стоїть рибка, на яких дистанціях, які ваги. Тому взяв універсальний комплект. Це Finezza UX. І з нею мій 2500 Vanford. І шнурик тут в мене якийсь Varivas. Напевно, 0,4, можливо 0,5. Тож давайте будемо розпочинати. Адже має бути цікаво, рибка в водоймі точно є. Прибули ми на водойму максимально рано. Прибув я, звісно, не один. Той, хто зараз прямісінько переді мною, це Тоха. З ним ви по ходу цього відео ще чудово познайомитесь. А той, хто поодаль стоїть, це мій тато. Він вже був героєм одного з моїх відео, тому сьогодні від нього очікуємо подібних подвигів. І хлопці одразу з самого ранку вирішили робити мені контент ось таким дуплетом. Обидва тягнуть щось дуже цікаве, і зараз будемо дивитися.
Дуплетик?
А, багр, да? За хвост.
Тоха з самого ранку не щадить судаків, першого свого він безпощадно багрить за хвіст, але тим не менш риба цікавилася приманкою, і це вже добре.
А ну.
Але подивіться, що у мого тата на гачку. Це перша його риба на сьогодні, і просто зацініть цей розмір. Це кіло плюс. Це судачок дуже гарний. І подивіться, на що він клюнув. Клюнув він на віпо двійку. Супер крута приманочка під судачка, але, звісно, таких розмірів на неї ніколи не очікуєш.
Вже
Судак дійсно класний.
за сраку.
Проведемо невеличку відеофіксацію улову і, звісно, що ж, будемо його звільняти.
Друзі, дуже важливо відпускати саме отаку крупну рибу, адже вона дає найбільше потомство. І ось в таких озерцях буде розводитись набагато більше подібних судачків. Звісно, початок був дуже бадьорим і оптимістичним, тому я був в очікуванні своєї рибки.
Обычно больше, да? Блин, это капец. Всегда приеду с камерой. Вчера камеру не взял.
Як тільки я пожалівся, що риба не клює, так одразу мені підсіло щось гарне. Ну, це дійсно закон риболовлі, трішечки поний і обов'язково щось клюне.
Я шутил.
Звісно, це не судак, максимум із хижої риби це може бути сомік, але вірогідніше за все це був товстолоб, який в мене, як і очікувалося, відчепився би.
Рыба, рыба.
Адже гачок невеличкий і немає йому за що чіплятися у такої класної риби.
Но это мы...
Але, чесно, колінки в мене затрусилися після такого паровоза, тому будемо ловити далі.
Наверное.
Тільки-но я вирішив змінити приманочку, як одразу у мого тата відбувається чергове клювання. Я, звісно, що ж біжу, адже оператор на цій риболовлі тільки один. Після тієї кілушки це, звісно, малюк, але все одно дуже приємно лайтовою снастю потягати отаких 300-грамових судачків.
Пофиг.
Такий він гарнюнік. На того ж самого Віпо.
Все.
Поки що ця приманка лідирує. Подивимося, що буде далі, але результат робить. Судачків таких, ну звісно, що ж, звільняємо, таких красенів. І будемо продовжувати ловити. Тату, звісно, що ж, поставте лайкоса. Сонечко вже почало підійматися, але рибка, в принципі, взагалі не збиралася закінчувати клювання. У Тохі знову підсідає черговий судачок.
В бровку уходит сразу.
Не знаю, як він це робить, але оскільки він сьогодні наш гід, то нам це на руку. Дуже класні результати сьогодні показав Тоха. Паркує поки що судачків один за одним. Правда, розмір невеличкий, але оця кількість клювань, ну, саме за цим ми дійсно сюди і приїхали.
На 3 грамма.
От просто подивіться, яка це краса. Потягати зранку в озері ось таких навіть судачат, а у Тохи ще й ультралайт, це подвійна насолода.
Этот Киев.
Оцьому бородатому красеню теж поставте лайк, поки він нас фотографує. А судачка, звісно що ж, по-спортивненькому відпускаємо.
Бровка.
Після довгої відсутності клювань я вирішив поставити найкращу, по Тохіним словам, приманку в цьому місці. Це Angry Baits Killer Lip. І, що ж ви могли подумати, звісно що ж, на нього мені вдається запаркувати свого першого судачка.
Оу.
Судак підсів, без удару, але зверніть увагу, він клюнув одразу після того, як я вийшов з ракухи. Це надзвичайно зрозуміла прив'язка саме в цьому місці по рибі. Тому наша задача відслідковувати, де ми попадаємо в цю ракушку, і повторно туди закидати, і навіть після зачепів відбуваються клювання саме ось таких судачків.
Кинул в зону и О.
Що ж, як не крути, хлопці мене дійсно сьогодні заганяли, адже клювало у всіх і все треба було підзняти. Але от у тата чергова риба, і я вам скажу, досить непоганий розмір. X-Game 90-го згинає дуже солідно. І, ну, звісно, що ж, це гарний судак, і залишається лише його витягнути.
Ну да, для тебя неплохо. Все не по трофеям.
По трофеям, да, ну, такого не было, чтобы... Это тот же, наверное. Нет, тот, да, тот крупнее.
Не, меньше чуть-чуть. Ты хорошо взял.
Гляньте, какой хороший судак.
Що ж, як і на Дніпрі, мій тато ловить дійсно гарну рибу, підкілушний судачок.
Момент дальше я вообще не попадаю в
Угу.
Як Тоха каже, в цих місцях це надзвичайно рідкісна риба, навіть отакий розмір. Та й що був до цього, то взагалі розрив шаблонів. І не дивлячись на те, що ми з Тохою перейшли на пасивки, у тата продовжує працювати твістерна тема і ловить він гарних рибів.
Сейчас попробую, да.
Такой вот красавчик клюнул. Озерный, красивый такой. Давай, малыш, расти и давай маленьких судачков.
Найцікавіше на цьому озері дійсно те, що особливої глибини тут немає, максимум 3, 3,5, ну, можливо, 4 метри, і судак виключно прив'язаний до цього абразиву, до цієї супержорсткої ракушечки. Що-що, а таких риболовель в мене ще не було.
З судачками я дійсно не возився, виважував їх так, щоб саме витягнути, щоб потримати. Коли він виходив на глісер, я опускав паличку вниз, щоб зменшити ризик сходу. І саме з цим судачком ця тактика спрацювала, адже відпав він на самому бережку. Ось такий стандартний розмір вже сьогодні, але ну скільки ж емоцій він приносить. Це в нас з татом лайти, а у Тохі суарка до 6 грамів, то взагалі у нього Армагеддон.
Иди сюда, наверное, сюда. О, ебать.
Все ж таки сьогодні була не просто риболовля, дійсно почали попадатися гарні екземпляри. Для подібних озерних місць такого розміру судак – це ну дійсно трофей. І я дуже радий, що вдалося це все діло засняти, і те, що ці емоції ми розділили з хлопцями разом.
Хороший, да.
Главное, что ты его с той зоны вытащил, бровок.
Не, ну он же там и не цепляется, когда уже идет. Это вообще хорошее что-то, да? Я буду группой захвата.
Оно ж палка до 6.
Я буду группой захвата.
Палка до 6 еще.
Ох, страх, да. Не вижу его без очков, надо было. А подходи сюда, по берегу иди, да, он секунду. Ага, вдогонку.
Придавил. За боковушку просто. А, ну да,
Подбагрился?
за плавничок.
Угу.
Промахнулся чуть-чуть.
Щоб ви там не подумали, судачок клюнув чесно, але флюр дещо йому закрутився за плавець, і тому він так дещо рагульно до нас підпливав. Шикарна риба, теж підкілушечка така цікава. І клюнув він на того самого кілерліпа від Angry Baits. Дійсно, по кількості клювань сьогодні цій приманці просто немає рівних. І розмір вона має всього 1,4 дюйми, і ловить різну рибу, не тільки мілких судачків.
Ось така світлина залишається нам на пам'ять, і рибка пливе назад до водойми. Адже нам потрібно, щоб в озерах залишалася популяція судачків, там, де вони дійсно є. Взагалі спіймати озерного судака в наших умовах – це діло надскладне, він абсолютно незрозумілий, переважно клює навесні, проте трапляються і такі чудо риболовлі. Риба максимально незрозуміла, але в неї завжди є певні прив'язки по рельєфу або до певних аномалій. Як на цій водоймі судачок прив'язаний до ракушки, а на іншій він, припустимо, може бути прив'язаний до якогось кам'яного насипу або бетонних плит, які розміщені у воді. Тому, якщо ви хочете зловити судака в озері, обов'язково шукайте подібні місцячки з ракушкою або певними аномаліями, як вже я повторився. А ще краще їдьте з тим, хто вже в цих місцях ловив неоднократно і знає всі ці подібні нюанси. Щодо кольорів приманок, оскільки про тип ми вже поговорили, у нас з Тохою працюють пасивки, а кольори, дійсно були неважливі сьогодні. Клювало на абсолютно все, дещо, можливо, краще він їв натуральні кольори, але це не відміняло того, що зловити судачка можна було на будь-яку кислотну діч. Проте це працює не на всі водойми, в деяких судак любить, коли там є у приманки якась точка провокаційна, наприклад, щось яскраво червоне або зелене, там, ну неважливо. А от в нашому випадку все максимально просто і не менш цікаво.
Попробуем Витек белый надеть.
Белый?
Ну, такой прозрачный.
О.
Ви просто подивіться, як риба підсідає. Після паузи притискає приманку, геть непомітно, ніяких судачих оцих легендарних ударів по бланку, що аж в руку гудить, просто непомітно, тихенько причаївся і вже сидить на гачку.
Меня сегодня вялый фрикцион.
Але тим не менш, у нас виходить його вмовити, отакого навіть невеличкого. І, такі риболовлі – це, звісно, досвід.
Що стосовно проводок, то ви самі все прекрасно бачите.
Мне тут
Працює звичайний подвійний підрив.
или это
Звісно, висота підриву, швидкість оберту катушки, все це відрізняється. Але до таких нюансів ми приходимо виключно на риболовлях.
сразу? Сейчас, может, я еще дерну и дуплетик. Да!
А ось цей судак вже дійсно гепнув по судачі. Просто зацініть цю подачу, по кінчику це видно якнайкраще, і бланк передав все теж дійсно чудово. І дещо навіть розмір ліпший. Як не крути, більш крупному судачку легше з'їсти цю приманку, і відповідно гепнути він може далеко сильніше, аніж мілкий. Хоча ситуації дійсно бувають різні, рибка часом дуже непередбачувана.
Трофей! Фу-фу-фу. О, спасибо.
У цього судачка приманку довелося діставати з рота інструментом. Ну, їсть він кілер ліпа сьогодні просто чудово, по самісінькі гланди. Ось в цьому дуже часто і полягає велика розбіжність між озерним і річковим судачком. Озерний не такий вибагливий до типу приманок та їх розміру. В мене бувало, що судак попадався на дюймові приманочки. Ось такими 1,4 дюйма він теж залюбки ласує. А от на Дніпрі він дуже часто перебирає, йому або потрібно певний там виключно один розмір, наприклад, 2 дюйми, який йому влізає в пащу, або от щось побільше. А от якщо ти йому кинеш в цьому випадку щось поменше, то він навіть не подивиться на цю приманку. Тому, ну, от така особливість у цієї рибки. І от, до речі, зверніть увагу, що я казав про колір. От на цій водоймі все рівно. Кислоту йому якусь кинь, помаранчевий, фіолетовий, йому фіолетово. От саме що головне, правильно підібрана приманочка і місце лову. Ну і, звісно, проводочка сьогодні теж вплинула на результат.
Щука.
Размер, да, неплохой.
Да, наверное, да, покрупнее. О, сом, ёп.
Сом?
Сом, да.
Так, я забув вам розповісти, що в цій водоймі ну дуже багато соміків. Вони тут абсолютно різного розміру.
Видос будет.
Нам попався невеличкий. Але ж ну який він бій дає на паличку до 6 грамів тестом. Отакий маленький жабаквак. <laughs> Але ну Тоха сьогодні просто чемпіон. Зловив і соміка, натягав судачків, обловив нас дійсно по кількості. От така от риба клює в озерах. Не завжди обов'язково їхати на Дніпро, щоб відірватися по дикій рибці.
Angry.
Бейтс. А то им придется после таких видео реально в Angry Birds переименовываться.
Да, прикольно, да?
До речі, ви напевне звернули увагу, що стоїмо ми на одному місці, взагалі не переміщаємось. Це виключно тому, що там далі такий ракушняк, що наші навіть 0,4 шнури просто нічого не зможуть з ним вдіяти. Тому стоїмо, де не обриваємося кожен закид.
Ёрш тут есть, я когда окуня ловил, ёрш попадал.
О.
Ще один момент, який ви могли помітити, це те, що невеличкі судачки та навіть і більш крупні дуже легко дають себе витягнути. В озерах це дійсно так. На Дніпрі судак може дати сильний бій, завести навіть під брову, в траву, куди завгодно. А тут він просто, він не супротивляється, він приймає свою участь, так би мовити.
А, не.
А ось чомусь в озерах він якийсь більш в'ялий. Поки не забув, ще один момент стосовно проводки хотів сказати. Інколи, коли перестає працювати подвійний підрив, чередуйте його з одинарним. Разок смикнули, потім два. І ось так постійно. От сьогодні це теж згодом мені почало давати свій результат. Але все ж таки, наскільки ця риболовля контрастна з Дніпром, з тими подачами судака, кожен дійсно б'є якось по-своєму. Тут просто, більшість, напевно, 90% тупо підсідають. Не можу сказати, що це якось враження від риболовлі мої зіпсувало.
Жалітися взагалі гріх на такий кльов. Але, ну, досить дивно, що він так активно цікавиться приманками, але так слабко їх зажовує. Точніше так, він їх не зажовує, він їх прикусує. Питань нема лише до крупних судаків, які дійсно ці невеличкі приманки мікроджигові, ну, заїдали в шахту стабільно. Ну і підсумком цієї риболовлі я вважаю саме ось цей момент. Мій тато паркує чергового судачка і якомога хутчіш його звільняє, аби я встиг засняти й Тоху, який тягне і свого судачка. Ну, ці дуплети сьогоднішні – це просто казка. Але мені здається, вам вже дещо піднабридло дивитися, як ми тягаємо цих судачків один за одним. Дійсно, бути на риболовлі і дивитися на це все через екран – це різні речі. Я можу вам показати ще ось це, це і навіть ось це. У мене багато кадрів лишилося, але я вважаю, що потрібно підбити певний підсумок.
А на лярвочку что?
Судак дійсно на озерах клює, він клює лише там, де він є в дуже великій кількості, і при цьому він клює лише в певний період часу.
О, а на флерочку тоже бере.
Звісно, цих судаків підловлюють місцеві різними методами, дуже інколи принизливо бачити, виловлювати ці знаряддя. Але, ну, як є. Тим не менш, судак полюбляє невеличкі приманки, більш крупні ми особливо не пробували, але і сенсу немає, адже хочеться покайфувати, а не за розміром риби в першу чергу ми сюди приїхали. Дуже круто ми сьогодні відловились, дуже багато риби, риба була і залікова теж, тому обов'язково сюди будемо ще повертатися, пробувати ловити судачків. Можливо, навіть візьмемо ультралайтові палички, щоб побільше покайфувати. Тому я сподіваюся, що вам було теж цікаво дивитися це відео. Можливо, ви дізналися щось нове, і хоча б частинку цього кайфу від риболовлі я передав і вам. Тому буду з вами прощатися, зустрінемося, звісно ж, в наступних відео. Bye-bye!